Вітаю! Сьогодні двадцять другого липня і це мій корисний сніданок. Перед сніданком е, п'ятий день бігаю. Вчора підіймалась шість разів. Так, і це я називаю кардіонагрузка переривчаста. Пробіг, відпочив, пробіг, відпочив. А сьогодні дощ, дощ, я в дощ-, дощовику. <laughs> Не знаю, хто мене заставив вийти. Але ж я прийшла, приїхала на ровері. Добре. Е, першу попитку знімаю і останню. А яка сьогодні остання, не знаю, бо, мабуть, склизько. Побігла. Ой, ой, дуже повільно, так? Бо дійсно, дійсно слизько. Так, самій не віриться, але ж біжу шість, шостий раз. Так, єлі ввімкнула екран, бо він мокрий. Гарний дощик, гарний дощик. Поїхали. Так, без телефона краще бігати. Але ж потрібно ж було показати вам, що я все ж бігала. І коли так повільно біжу, я помічаю, що росте. До речі, там по дорозі маргаритки ростуть. Так. І ось тут, дивіться, спориш росте. Який гарний спориш. Якщо хто не знає, що таке спориш, біля дороги завжди разом з подорожником, мабуть, спориш. Навіщо спориш? Щоб ви змогли бігати, так. Я вже багато разів казала. Берете спориша одну частину, листя земляники, не, суниці дві частини і листя смородини дві частини.
Потім одну ложку, це вже сушеного, одну столову ложку без верху. Заливаєте окропом, настоюєте хвилин сорок, процежуєте і вживаєте за день за чотири рази. Якщо поспішаєте на роботу, то вранці і ввечері випили. І так чотирнадцять днів. Так. І нірки у вас будуть працювати гарно. Так, спориш. І ноги не будуть боліти. Так. Ніякої шпори не буде. Так, ніякого капкану на ногах не буде. Все. Мокре, але ж щасливе. По- поїду снідати. Вже дома і промокла до нитки, як кажуть, дійсно. Не знаю, навіть дощовик не допомог. Але ж це все гаразд. Так, сніданок. І я вже думала, мабуть, і не снідати сьогодні. Переривчасте голодування зробити, як я роблю один раз на тиждень. Так, останній раз я робила в вівторок. А сьогодні понеділок. Але ж, думаю, їжі забагато залишається, так? Так воно і завтра так буде. Ну, добре. Е, буду сьогодні вже вживати їжу, снідати, тому що я перед тим, як виходити на пробіжку вгору, так, з'їла ложку такого десерту з сухофруктів. Тому сьогодні я вже буду вживати щось так. А саме такий налисник, вчорашній салат. Він ще гарно виглядає. Так. Гарно виглядає. Так. І не знаю. Голодна приїхала, так думаю, що все, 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 все хочу. Потрібно всього потрошку, так? Ну, але ж не можна собі відмовляти. Хочу моцарели. То у мене таке все, все сирне. Там і там сир твердий, тут моцарела, тут теж сир якийсь. Е, з чим? Це не я робила, це донька робила. Тому дивимось. А, зелененьке щось. Шпинатик.
А, шпинат з сиром. У мене сьогодні сирна дієта. Шпинат перекручений з сиром. Але ж ви бачите, скільки шпинату потрібно класти. Так, шпинату більш, ніж сиру. Так, щось я така голодна. Ой, чого голодна? Ну, їла вчора ж. <laughs> Так, спробую млинець налисник з шпинатом. М-м, мабуть, його з соусом потрібно їсти. Ну, що вам сказати? Якщо хто ні разу не куштував таке, то скаже фу. А насправді дуже смачно. Ну, дехто, дехто дійсно зовсім-зовсім не вживає зелені. А шпинат – це гарно. М-м-м. Яка смакота! Як люди вміють гарно готувати. Я не вмію так. Добре, всім смачного. Будемо робити ще. Щось будемо ще робити. Десерт. Поки буду десерт робити, я ще заварю чай. І знову, знову з дикої моркви у мене. Так, у нас неділя моркви. І дикої, і звичайної. Беру чайну ложку насіння дикої моркви, беру м'яту свіженьку. Так, і заливаю окропом. А, що, завидно? Який аромат м'яти у мене зараз тут. Супер! Так що, хай заварюється, а я зараз зроблю. Так, моркву тру на дрібненьку таку тертушку. Півгруші поріжу. Ну і далі ви будете бачити. Нагадую, таку молоденьку моркву не потрібно чистити. Не потрібно. Берете щіточку і чистите. Так. Під водою, так. Я кажу, не можна чистити, а сама кажу чистити. Ножом не можна чистити. Ну, ви зрозуміли. Так.
Морква готова. Пів груші. Багато дуже так, велика груша якась. Ну нічого. Я полюбляю фрукти. Так. Добре. І взбила вершки. Вершки я сьогодні взбивала без додавання ніякого сиропу, ніякого соку. Просто білі вершки. Такі густі, так. Щось ось так. Взбиті вершки. І додаю ожину. Оце да. Оце десерт. <laughs> Не знаю, мабуть, забагато, але ж нічого. Я, мабуть, змогу і залишити комусь. Так, при вас спробую. Ви ж пам'ятаєте, ніякого цукру не потрібно додавати до десертів, щоб насолоджуватись смаками. М-м-м. Кисленька ожина. Але ж як смачно! Як смачно їсти їжу без цукру. Супер! Ожина ще не зізріла. На кінці наступного місяця буде зізрівати. Але ж люди повирощували вже. Ожина дуже корисна. Все чорне дуже корисне. Так. Слина виділяється, аж страшно, не можу розмовляти. Так, але ж я хочу вам розповісти, що це за напій. Мабуть, він ще не дуже настоявся. Потрібно трошки більш настояти, але ж я хочу вам так, хочу при вас спробувати. І вчора я робила дику моркву в термосі з е, шипшиною. І це було для імунітету і, і дуже гарний антиоксидант. Так, у мене трошки залишилось, не можна вже вживати. Потрібно було або процідити, Так, я не прицідила, тому ну, сьогодні вже інше, так? Вже сьогодні м'ята і дика морква. Ну, дуже смачно. Нові, нові смаки. Ніякого цукру і навіть меду не буду додавати. Який мед? Я наїмся ось цього. Так, для чого дика морква з м'ятою? Ви не повірите, але ж покращує травлення. Так. І заспокоює кишківник і шлунок. Що значить заспокоює? Коли спазми бувають. Я не дуже знаю, що це таке, але ж знаю, що це допомагає. І дуже хочу, щоб і ви не знали, що таке спазми. Вау! Супер! Ходіть здорові! Побачимось, па-па! Хвилинка реклами. Так, шуткую. Мабуть, питання буде у кого, де купити, так? Ну, чи назбирати. Назбирати ще рано, дика морква ще квітує, а ось купити можна, можна. Але ж купуйте тільки у перевірених травників, так, тільки у перевірених. Спонтанних не купуйте. Це, ну, це ви знаєте. Я купую в інтернет-магазин такий є, Дари Карпат. Так. Мені дуже подобаються їх і розфасовки, і якість, і ціна. Так. Всім гарного дня!